Привіт, друзі! Сьогодні у нас 13-й урок, і це означає, що у нас буде енергія числа 13, тобто люди, які народжені 13 числа любого місяця. Що таке 13-та енергія? Це енергія переродження, це енергія трансформації. Такі люди містичні і непередбачувані. Оточуючі сприймають їх неоднозначно, оскільки їх сила трансформації і змін відчувається завжди, і не всі готові з нею зустрітися. Якщо в тебе є знайомий, народжений 13 числа, ця людина принесе в твоє життя зміни однозначно. Просто так все як було не залишиться, повір мені. Ці люди завжди навкруг себе викликають зміни. Де б вони не появилися, вони завжди викликають переродження старих устоїв, форм в нові, більш прогресивні. Все відживши, має покинути цей світ і трансформуватися в еволюційному потоці. Якщо людина не готова до змін, а вони неминучі по факту вже так, то ці зміни будуть наступати дуже неочікувано. І коли вони будуть приходити неочікувано, коли, от дивіться, якщо є людина, яка не йде у розвиток, людина народжена 13 числа, але вона не розвивається, вона стоїть довго на місці, її будуть кидати у зміни, тому що приходить час, коли старе віджило, треба з ним прощатися, так іти далі. Але людина не хоче. Наприклад, людина давно сидить у стосунках, які вже дуже давно себе віджили, і вона з них не хоче йти, тому що ну, там квартира одна на двох, ділити ніхто не хоче. І це, ну, нащо це геморою, так? Таких людей прийде час, коли якби ці зміни будуть уже неминучі, і їх оці зміни кинуть. Просто кине простір. Так? Викине полем цю людину у такі зміни, і це буде боляче. Бо якщо ти розумієш, що в тебе є вже щось віджиле і з цим треба попрощатися, але не прощаєшся, будь готовий до того, що це в тебе заберуть, причому заберуть так, що земля з-під ніг піде. Так.
Люди 13-го коду, 13-го дня народження, якраз можуть запускати ось такі процеси подібних трансформацій у інших людях. Тобто, якщо у вас є подружка, яка 13 числа народжена, і ти сидиш довго теж в якихось там токсичних стосунках і не виходиш з них, то просто наявність цієї подружки у твоєму полі може у твоє життя принести зміни. Вони завжди, зміни завжди на краще. Це не означає, що все пішло, пропало, сім'я пропала, я сам лишився. Ні. Тимчасово. Боляче буде тимчасово, в шоці ти будеш тимчасово. Тобто це все тимчасово. Зміни завжди йдуть на краще. Завжди. Так. Такі люди не можуть надовго застоюватися в одній і тій же ситуації, займатися нудною і монотонною справою. Їм необхідні сильні пориви емоцій і почуттів. Якщо вони їх не знаходять, вони їх шукають на стороні. Постійний інтерес до життя. Це дуже любопитні люди, креативні. Дуже легко витримують важкі екстремальні ситуації. Це природжені рятівники і екстремали. У них притуплений страх смерті. Розуміють філософію цього страху і не бояться. І, як правило, все, що з цим зв'язано, вони також цього не бояться. Вони такі йдуть більше безстрашні, я б сказала. Там. Це проявляється як якість характеру. Їхня місія по життю – це допомагати людям мінятися, вибирати духовні уроки, так, виходити з труднощів, відпускати старе, руйнувати завислі ситуації, демонструвати людям шлях до змін. Це така місія цих людей по життю. У плюсі вони запускають кардинальні зміни в людях. Це жага всього нового, постійно переключаються, змінюють партнерів у сексі, у кризі чи екстремі легко все розрулюють, структурують інформацію і передають знання. Тягнуться до екстриму, можуть давати нове життя старим речам. Думаю, багато людей 13 числа от такі перетворюють старі речі в нові.
Мають чудову пам'ять. Ця 13-та енергія дає людям мудрість, владу, великі інтелектуальні здібності, багатий внутрішній світ. У таких людей дуже хороша уява, дуже часто розвинені екстрасенсорні чи магічні здібності, хороша інтуїція, якщо вони не бояться цього і не затулюють самі собі ось ці дари. Такі люди здатні створювати зміни і оновлення навкруг себе. В екстремі швидко збираються, діють без паніки. Безстрашні, активні, здатні на подвиги, можуть перенести будь-яку біль, сильні, не відступають перед труднощами. У мінусі цих людей переслідує страх смерті і страх змін, нав'язчивий страх за близьких, зависання в минулому, небажання йти вперед, бездіяльність, втома, безкінечне переживання минулих подій, надмірний ризик життя, різкість, агресивність, неконтрольовані перепади настрою, рівнодушність до чужої болі, пошук нових стосунків, нав'язують свою думку, не доводять справи до кінця, невміння концентруватися на головному, нерішучість, пасивність, страх старості, страх майбутнього і страх змін. Непропрацьована карма показується у вигляді різкості, агресії, небажання доводити до кінця почату справу, хаосу у думках і діях, небажання цінити життя, зацикленість на смерті, нав'язування змін силою, жорстокість, холоднокровність, зацепка за померлими, страхи, зависання в минулому, схильність до суїциду, захламленість простору, де живе, невміння позбуватися старих речей, створюють навкруг себе хаос. Для того, щоб пропрацювати, дуже важливо подорожувати. Якщо нема грошей, значить міняти роботу, приймати зміни як належне, доводити початі справи до кінця, практикувати духовні чистки, сповіді, формувати новий егрегор, фіксувати знання, залишати їх після себе, не боятися починати бізнес з нуля, точно буде успіх. Дуже важливо час від часу змінювати місце проживання, не засиджуватися. Щоб бути у плюсі, підходять такі професії, як акушерство, криміналістика, лікар, на швидкій допомозі, хірургія, наркологія, пожарна, Міністерство надзвичайних ситуацій, екстремальні види спорту, охоронна діяльність, правові структури, цілительство, масаж, психологія. Якось так. Не забудь підписатися і поставити мені лайк для енергообміну. А я з тобою прощаюся до наступних уроків. Па-па-па-па!